У Кадирова некроз підшлункової. Глава Чечні помирає. Хто стане наступником та чи знає про проблеми зі здоров'ям Путін? Усі подробиці далі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Глава Чечні Рамзан Кадиров серйозно хворий. У нього некроз підшлункової, що не залишає надій на його одужання. Принаймні про це пише видання «Нова газета Європа». Давайте процитуємо. Той факт, що Кадиров хворий, офіційно заперечується насамперед ним самим і його оточенням. Але є речі, які приховати неможливо, а саме разючі зміни в зовнішності, поведінці та робочому графіку глави Чечні. Кінець цитати. За інформацією видання, діагноз некроз підшлункової залози Кадирову вперше поставили в січні дев'ятнадцятого року. Тоді глава Чечні спочатку пішов у відпустку через нібито тимчасову непрацездатність. А восени взагалі зник із публічного поля. Журналісти відзначають, що дві тисячі дев'ятнадцятого посіпака Путіна сильно схуд. Нова газета пише, що саме різка втрата ваги є першим симптомом некрозу, що активно розвивається. Це захворювання вкрай серйозне, воно протікає болісно, погано піддається лікуванню і має високий ступінь летальності. У січні двадцятого року історія повторилася. Кадиров знову змушений був взяти відпустку з тієї ж причини. Влітку він перехворів на ковід і отримав на додачу ще й серйозні проблеми з ендокринною системою. Чергове загострення хвороби сталося дві тисячі двадцять другого і далося взнаки через рік. За даними видання, через відмову нирок і застою рідини в легенях Кадиров збільшився у розмірах в півтора рази. У нього з'явилася задишка, він ледве говорив і дуже повільно ходив. А у вересні двадцять третього глава Чечні взагалі впав у кому. Видання констатує, Кадиров хворий і перед Кремлем тепер стоїть серйозна проблема. Путіну потрібно підготуватися до зміни влади у найскладнішому регіоні Росії. І, схоже, диктатор вже обрав наступника для Кадирова. Як припускає Нова газета, ним стане командир чеченського спецназу «Ахмат» генерал-майор Апті Алаудінов. Саме він, а не Кадиров, виступав на останньому з'їзді «Єдиної Росії» в грудні двадцять третього. Вже в березні він завершив перехід кістяка П В К «Вагнер» до загону кадирівців «Ахмат», а слідом за цим Путін підписав наказ про призначення Алаудінова на посаду заступника начальника головного управління з військово-політичної роботи Міноборони Р Ф. Схоже, Кремль свій вибір зробив. Проте <clears throat> Рамзан Кадиров здаватися не планує, намагається довести, що ще може бути корисним Путіну. Тому на тлі чуток про свою хворобу очільник Чечні опублікував відео зі спортзалу. На ньому Кадиров розминається, кілька разів піднімає штангу, займається з гантелями і робить вправи на тренажерах. Разом із ним тренуються ще кілька чеченців. З одним із них Кадиров навіть бореться, укладаючи його на підлогу. На кожному із тренажерів главу Чечні показують кілька секунд, а на тлі в цей момент лунає пісня, яка закінчується словами «Дай Бог, рідний, вічність, та жив... ти живи». У дописі під роликом Кадирова фігурує такий текст, друзі, давайте знову процитуємо. Насичений день завершився тренуваннями і позитивом. Фізичні навантаження не тільки покращують тіло, але й настрій. Вечірні заняття – це чудовий спосіб розслабитися і зарядитися енергією. Кінець цитати.
Тим часом журналісти звернули увагу на цікаву деталь. На відео зі спортзалу поруч із Кадировим постійно присутній хірург Умар Байсаров. Він пильно стежить за перебігом тренування глави Чечні. За наявною інформацією, Байсаров очолив з дві тисячі дванадцятого року клінічну лікарню номер чотири у Грозному. А в лютому двадцять четвертого він пішов з цієї посади. Тоді очільник МОЗ Чечні повідомив, що хірурга призначили на іншу відповідальну посаду. Російські інсайдери тим часом переконують, що Кадиров іти з політики не планує. Більше того, нібито прагне розширювати власну імперію. Для цього, зокрема, просуватиме своїх людей в уряд на силові структури. Тим не менше, чеченська опозиція вже чекає на відхід Кадирова. Її представник Абубакар Янгулбаєв вважає, що глава Чечні вже недієздатний і лише епізодично бере участь в управлінні республікою. Каже таке, цитуємо: «Йому давно пора на лікарняний». Кінець цитати. Чи призведе можливий відхід Кадирова до протестів у Чечні? Поки невідомо, але очільник республіки підготувався до придушення повстання. Він наказав затримувати протестувальників. А якщо людина не реагує на три попереджувальні постріли, четвертим наказав стріляти, власне, на саме ураження. Тут зауважимо, що українська розвідка підтверджує дані про важкий стан Кадирова, що у вересні минулого року, коли той буцімто лежав у комі, представник ГУР Юсов заявив, Кадиров має серйозні проблеми зі здоров'ям, і це не поранення. В той час в особистому Telegram-каналі глави Чечні продовжували виходити заздалегідь заготовлені відеоролики з ним. Наприклад, в одному з них він спілкувався з керівником ем ен ес Олександром Куренковим. Щоправда, звук зовсім не збігався з відео, а сам Кадиров говорив нерозбірливо. Підозри щодо серйозної проблеми зі здоров'ям Кадирова почали з'являтися ще рік тому. Посіпака Путіна тоді прибув до Кремля на зустрічі з диктатором. Він вихвалявся перед начальником здобутками в регіоні, але поводився досить дивно і читав з папірця. При цьому текст на ньому був написаний величезними літерами. Друзі, як думаєте ви, чи стане Чечня епіцентром повстань в Росії в разі відходу Рамзана Кадирова? Долучайтесь до обговорення в коментарях. Я вам дякую, що ви дивитесь «Фабрику новин», і до зустрічі.